Скидаю Bnb з біржі на Binance, на Binance Wallet. Так, е, дивіться, нам потрібно на Binance Wallet скопіювати свою адресу в мережі Bnb Chain іменно. Там є ще O P Bnb, нам потрібно Bnb Chain мережу. Так, заходимо далі вже на біржу. Так, знаходимо наші B N B-шки. Так, нажимаємо надіслати, зняття off-chain. Так, і тут нам буде потрібно додати мережу, цю, що ми скопіювали в Binance Wallet, в білий список на самій біржі. Я вже це зробив, у мене от пише Bnb перевод. Так, нажимаємо, ну, все, я додав мережу от Bnb Smart Chain. Так, от зняття тут пару хвилин, і кошти вже будуть на нашому рахунку в Binance Wallet. Так, далі, друзі, буду набивати альфа-поінти на біржі Binance. І в подальшому буду показувати, що з того доброго виходить. Е, поки що вам от технічно покажу, як це все відбувається, хто там не розуміє, що тут до чого. Е, так, дивіться, я сам недавно, от е, вчора тільки чи позавчора, закинув на ту історію. Тут вже вийшли на цьому, е, на тій історії вже три проекти, тут люди непогано підняли. І я думаю, що та історія буде далі розвиватися. Зараз зайду, покажу вам, як вона виглядає. От Альфа, Альфа Point. От бачите, у мене вже є два, два поінтика. Ну, тут потрібно от іменно буде, в, щоб більше цих поінтів заробити, е, крутити об'єми монеток на Binance Wallet в розділі Альфа. Там буде альфа монетки. І їх крутиш, купляєш, продаєш, купляєш, продаєш, і от все тут вказано, навіть пише подвоєння. А, ну, будемо пробувати, і в подальшому я буду показувати, що з того доброго виходить. Так, добре. Заходимо в наш Binance Wallet. Так, дивимося, я вже тут е, купив собі пару монеток. Я так чисто вже закинув, щоб показати для відео, як, як тут все просто цей. О, зараз, зараз свапну цю монетку. А і от вона теж.
Так, тут мені зараз трошки, трошки підглючує. Я показую все в реальному часі. Так, зараз я свапну оцю е, свої Bnb-шки на оцю монетку A I O T. Так, зараз я хочу на, на половину суми, бо потрібно в Bnb-шці залишити хоча б доларів п'ять, щоб було для свапу самого, для оплати комісії мережі Bnb. Якщо буде, ну, е, на балансі по нулях, то не пройде свап. Так воно все працює. Так, я зараз от е, пробую свапнути. Тут воно все так трошки цікаво. Мене зараз ще щось воно під, підлагує трошки. Що, опа. Так, я так розумію, оновити підтвердження свопу. Так, нажимаємо підтвердити. І далі своп треба на щось воно. Тугувато, тугувато. А от ордер надіслано. Все. А от списало з балансу моє Bnb. Так, я получив. Скільки там тридцять дев'ять тих токенів. Так, заходимо в активи. Так, дивимося. Так, є наші токени, от на тринадцять доларів. Це гудік. Так, йдемо далі, будем, буду щось зараз продавати, купляти. <clears throat> Ви поки що підпишіться, хто заходить, дивиться, підпишіться, будь ласка, на канал. Я його, считайте, розвиваю з самого нуля. Лупіть якогось лайкосика. Може комусь цікаво щось. Ну, там щось спитайте мене, не знаю. Що-небудь. Так. Бачите, кожну транзакцію потрібно оплачувати. Ну, відповідно, на самих е, свопах будемо трошки втрачати, але я надіюсь, якщо би пощастило залетіти хоча б в один такий дропчик, ну, я думаю, воно все, все відіб'є. Так, бачимо. Все свапається. Е, також, друзі, хочу попросити вас, я залишу посилання на телеграм-канал. Там викладаю е, комбо до проєктів без, без вложень, в яких скоро буде дроп. І можна, є можливість там буде заробити, не знаю, енну кількість доларів там на бишці чи там коли. Не знаю, ну там такі проекти досить нормальні. Тому підписуйтесь, будь ласка.
Е, Так. Трошки тут зараз посвапаю. Так, друзі, я думаю, з тим все ясно. Далі я включаю музику і вже, вже там кому цікаво, дивіться, бо нема здоров'я того всього.
They don't ever see me coming. If I'm honest, kinda love it. On to something, tell your uncle, sister, cousin, tell whoever listens. It's getting hard to bottle in the town and find a balance in the flow. Going both. It's the down, try to follow me. Me, I tend to jump when it's out of reach. I at least take a step. If I miss it, crumble, I'll be picking up the pieces. Reinvention is a must. If I lose my sense of balance, I won't lose my sense of touch. Wait, what a perfect day. How did it manifest? I been on top if I drop. I was truly blessed. I with the negative spin. If the wheels keep spinning, keep the pedal pressed. Let the road settle dead. Follow me, me, I tend to jump when it's out of reach. I at least take a step. If I miss it, crumble, I'll be picking up the pieces. Reinvention is a must. If I lose my sense of balance, I won't lose my sense of touch. Wait, turn the lights out. I can't see a thing, dog. Can I get a phone light? I might let it ring, dog. Something creeping in the dark. Think it needs a theme song. Shadow follow me around. Now we're in the same boat, running like Usain Bolt. Swimming if I can't float. With it, take the paper, rip it, clean slate. Here we go, dropping like Geronimo. Popping Tropican flows, boats till we bubble up. Undercover, they don't know. Wait, turn the lights out. I can't see a thing, dog. Can I get a phone light? I might let it ring, dog. Something creeping in the dark. Think it needs a theme song. Shadow follow me around. Now we're in the same boat, running like Usain Bolt. Swimming if I can't float. With it, take the paper, rip it, clean slate. Here we go, dropping like Geronimo. Popping Tropican flows, boats till we bubble up. Undercover, they don't know. They don't ever see me coming. If I'm honest, kinda love it. On to something, tell your uncle, sister, cousin, tell whoever listens. It's getting hard to bottle in the town and find a balance in the flow. Going boats, it's the down, try to follow me. Me, I tend to jump when it's out of reach. I at least take a step. If I miss it, crumble, I'll be picking up the pieces. Reinvention is a must. If I lose my sense of balance, I won't lose my sense of touch. Wait, what a perfect day. How did it manifest? I been on top if I drop. I was truly blessed. I with the negative spin. If the wheels keep spinning, keep the pedal pressed. Let the